Привіт! Сходила я сьогодні на ось таке полюваннячко, пройшлась по своїм поличкам і нарвала листочків, нарізала з тих сортів, з яких в мене закінчуються діточки і немає нових листочків в тепличках. Ось, і будемо сьогодні робити такі акти розрізання їх. З кого? Я вже тут а, деяких а, порізала трошки, там кілька тепличок вже зробила, і зараз вам покажу ще. Дивіться, який гарненький листочок, це просто кайф. А, назва Little Brother, а, я тут напишу повну, бо я і англійська мова, трошки такі у нас справи. Ось, будемо його розчленовувати на кусочки. Для нього нам треба невеличка тепличка, достатньо буде такої. Туди я трошки збризгую пульверизатором, щоб трохи змочити ґрунт, хоча він в мене вологий, але недостатньо. Назва на тепличку, і тепличка нам прямо зараз вже не буде потрібна. Ось такий листочок гарненький дуже. Мені дуже подобається цей сорт. Так. І перше, що я роблю, це черешок вирізаю, але його я теж вкорінюю. З нього теж чудові діточки, потім в тепличці вони наростають із низу черешка і наростають дуже часто на зрізах жилочок, такі як повітряні діточки виходять. Зараз я ще пальці собі повідрізаю. Я вмію. О, так. Ось я його відрізала і трошки вкорочу йому черешочок. Ось. Так, і перейдемо до розчленувань самого листочка. Так, щоб він був в центрі, вам видно було. Що я роблю? Перше, я дивлюся, щоб це було кілька жилок на одному сегментику. Спробуємо ще більше збільшити, ось, щоб було видненько. Так. Роблю, щоб було кілька жилок на одному сегментику, але щоб сегментики були ці, ну, не дуже великі кусочки. Ну, прибираю трошки зайве. Ось тут у нас дві жилочки буде. Я думаю, цілком, хоча верхушечки можна трошечки підрізати, щоб не тягнули зайву силу.
Тут ось такий сегментик буде, а тут, я думаю, верхушечку можна буде навіть вкорінити. Ось так розрізали. Я не занадто сильно цього я не прибираю, воно чудово функціонує і так. Ось, і далі я вже в тепличку саджу. Стараюся садити, ну, просто, щоб вони один одному. Тут ґрунт рихлий, я його не притовкую, просто насипала, розрівняла і припшикала. Стараюсь садити їх так, щоб вони одна одній не перекривали світло, особливо діточкам, щоб потім сусідній кусочок не перекривав світлечко, бо тоді може бути загнивання. І ось посадила. За кілька місяців будуть діточки, бо сьогодні я вже розсадила а, з теплички від сегментів останні дітки, і там сегментики вже такі, що з них нічого не коріниш. Дякую за увагу. Покажу вам ще. Я буду, мабуть, я на кожен листочок зніму відео. Десь буде просто під музичку, десь буде так, з моїми розповідями, що і як я роблю. Дякую за увагу.